Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, хто волає в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». З'явився Йоанн Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима. І, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Часом покаяння для Ізраїлю, для юдеїв був Йом-Кіпур, день покути, або, іншими словами, день покриття гріхів, так можна приблизно прикласти з івріта. У дні, що передували дням покаяння, чоловіки очищалися в мікві. Це були такі басейни, які використовувалися для ритуального омивання проточною водою. Можливо, цей ритуал також був прообразом самого хрещення. Людина мала усвідомити занечищеність свого сумління і відновити духовну чистоту, готуючись до днів посту і покаяння та до самого дня покути. Дні покаяння збагачувалися особливими молитвами і ритуалами, постом, читанням уривків з Тори. Все це робилося для того, щоб відновити прихильність Бога і спокутувати власні гріхи. Кожен був зобов'язаний просити прощення у скривджених і не відмовляти у прощенні. За всі кривди відшкодувалися збитки, визнавали свою провину, перераховуючи її вголос і б'ючи себе при цьому в груди.
Багато юдейських приписів можуть нас здивувати, але коли ми читаємо опис Йоанна про заклик, що пролунав над Йорданом, ми починаємо асоціювати їх саме з цими подіями, дуже подібне. Одним з обмежень, пов'язаних з Йом-Кіпур, була заборона носити шкіряні сандалі в сам день покути. Можливо, це дає нам краще зрозуміти, чому Іоанн стверджував, що він негідний розв'язати ремінці на сандалях Месії. Іоанн міг звинуватити тисячі людей у гріхах і беззаконнях, але сам Месія не був гідний бути в чомусь звинувачений. Його ноги були святі, не потребували покаяння чи зречення, але Месія якраз прийшов, щоб взяти на себе всю покуту за людські провини. Всі гріхи були спокутувані в день відкуплення, окрім тих, які людина не хотіла пробачити, або тих, які вона не хотіла визнати, навіть собі самому. А чи є якийсь гріх, який Ісус не простив би нам? Напевно, тільки ті, які ми не хочемо собі визнавати. Йом-Кіпур мав певну дату, а тим часом Йоанн хрестив і наставляв людей щодня, це тривало якийсь час. З приходом Христа покута переступила вже всі межі. Це був вже не один день в році, а кожен день Христа. Пам'ятаю, десять років тому в Ізраїлі мені довелось бути. Ми приїхали в місто для оновлення хрестильних обітниць. Був з нами єпископ. Досить вузенька річка, подібна до тих, які є тут у Харкові. Це, ну, така вузька ріка, є спеціально обладнаний щось подібне до такої набережної, але зроблено це з дерева, де є сходи. І я пам'ятаю, ми передягалися, надягали такі м, подібні до балахонів, такі білі з білого кольору, такі сорочки довгі, входили в цю воду, досить холодну. На березі там рядом збоку стояли військові, бо сама річка Йордан ділить, це проходить кордон між Ізраїлем і Йорданією. На тому боці це вже була Йорданія, там стояла православна церква якась.
Єпископ читав ці тексти молитов, всі відновлювали ці обітниці, було це дуже, дуже так, таке надзвичайне відчуття, якби, як сказав знайомий священник, котрий був там разом з нами, це як було Євангеліє в три де. Тобто бути там, відчути на собі, можливо, то, що, те, що відчував Христос тоді. У це свято, свято Йом-Кіпур, зачитувався уривок з книги Левіт, в якому розповідалося про смерть двох священників Надава і Авіху. Зогар вчить, що той, хто відчував глибоку скорботу і плакав над смертю цих синів первосвященника Аарона, отримував прощення своїх гріхів. Причиною цього прощення була внутрішня медитація, сповнена покаянням. Бо якщо такі праведні священники померли перед обличчям Божим за один єдиний проступок, то що ж має статися з людиною, яка вчинила набагато більше зла? Вони померли для того, щоб ми знали, що наше життя дарується завдяки Божому прощенню. Смерть цих двох священників провіщає смерть Христа, первосвященника, який помирає без жодної провини за всі гріхи людства. Чи не є для мене прихід Христа в цей адвентовий час таким поводом для роздумів? Як часто ми чуємо, особливо від людей, які переживають важкі часи, які відчувають себе недооціненими або борються з різними негараздами, моє життя не має сенсу. Мені немає для чого жити. Чи це справді так? Людське життя – це цінність, Божий дар, але не всі це одразу усвідомлюють. За допомогою Божої благодаті ми можемо віднайти мету і сенс свого життя. Цей шлях доступний кожному з нас. Тому під час цьогорічного Адвенту ми хочемо зупинитись і замислитись над сенсом і метою нашого життя. Наше очікування Адвенту має бути наповнене приготуванням до зустрічі з Господом у таїнстві Його народження, а також Його повернення на землю в кінці часів. Таке подвійне очікування Різдва і повернення Христа. У цьому нам допомагає Слово Боже, проголошено у другу неділю Адвенту. Святий Йоанн Хреститель, який обійшов усю околицю біля Йордану і проповідував хрещення покаяння на відпущення гріхів, має конкретну пропозицію для тебе сьогодні. Своїм вченням він вказує на Месію, в якому ми знайдемо справжню любов.
В латинському тексті Євангелія і в роздумах святих отців церкви, між іншими святого Іринея є такі слова «Христос», перепрошую, Йоаннес Індикатор. Йоанн Хреститель був такий індикатор, котрий тільки вказував на Месію. Це була його місія, його функція. Він закликає кожного з нас серйозно прийняти Божу любов у своє життя. А той, хто її приймає, не може жити в старих гріховних звичках, прикидатися побожним чи час від часу згадувати про Бога, як робить багато людей. Той, хто справді хоче приготувати дорогу любові у своєму серці, повинен усім серцем дотримуватися того, що навчає Христос. Адже не можна бути християнином лише за назвою або напівтеплим, як кажуть, християнином упівголосу. У чому полягає програма євангельського навернення? Професор У К С В університету кардинала Стефана Вишинського в Варшаві Станіслав Урбанський в своїй книжці, яка називається «Школа святості», зазначає, що навернення означає зміну, завдяки якій людина відвертається від гріха і починає думати, судити і жити згідно зі світлом і силою Божого Євангелія, об'явленого в Сині. Навернення, з іншого боку, вимагає від людини постійних зусиль, щоб з одного боку звільнитися від наслідків первородного гріха, а з іншого все більше і більше входити в життя Христа через співпрацю з Ним. Це полягає насамперед у розвитку віри, надії і особливо любові, яка найповніше виражає прогрес на шляху єднання з Богом. Християнин таким чином у своєму духовному ставленні є людиною навернення. А сьогодні люди відкидають боротьбу з гріхом і не вступають у співпрацю з Богом, бо розвиток цієї автентичної любові перевищує їхні можливості подолати егоїстичне ставлення, яке є наслідком первородного гріха і прагнення до комфортного життя. Отакі роздуми професора Урбанського. Боже терпіння полягає в тому, що він бажає не знищення людини, а її навернення. Заради блага людини він дає кожному відповідний час для зміни життя. Ми знаємо різні такі типи навернення. Богослов'я є таке слово конверсіо, навернення з латинської мови, є навернення конверсіо Пауліном, навернення святого Павла, таке різке, надзвичайне, дуже швидке, приголомшливе, як блискавка з неба. Пам'ятаєте з діянь апостолів цю розповідь про навернення апостола Павла або навернення Святого Августина, яке було розтягнуте на довгі роки через гріх, через падіння, через сумніви, через пошуки, через завдяки молитві його матері. Але все ж таки навернення це сталося, дуже глибоке, дуже сильне. Особливо навернення стосується тих, хто має на совісті багато гріхів, відвертається від Бога і навіть насміхається над тими, хто в нього вірить. Безмежне Боже терпіння і милосердне серце виражається в тому, що Він дає кожному шанс повернутися, повернутися на шлях спасіння. Тому цей заклик Йоанна Хрестителя є актуальним для нас сьогодні. Шлях до зустрічі з Господом лежить не тільки через релігійні практики, через кількість відмовлених розаріїв чи інших молитов, а через навернення, навернення серця в таїнстві покаяння, передумови для входження в ще глибші стосунки з Ісусом Христом. Тому ми усвідомлюємо, що Божа благодать вимагає нашої конкретної відповіді, не теоретичної, не ефемерної, не гіпотетичної, а конкретної. Саме тому разом з псалмоспівцем хочемо сьогодні взивати до Бога. Покажи свою милість і дай нам спасіння. І з жаданням дивитися в небо, щоб наше життя приносило добрі плоди святості.